Поки Рама безтурботно проживав у Панчаваті, минула осінь, настала жадана зима. Одного ранку він пішов на річку Годаварі, як завжди, щоб скупатись. Його супроводжував Лакшмана, несучи в руці глечик для води. Сіта теж пішла слідом за ними. Подивившись навкруги, Лакшмана сказав: «Любий брате, почалася зима, яку ти так любиш. Стало холодно. Зимовий врожай уже дозрів. Свіжий вітер та морозне повітря несуть життя горам та рівнинам. І поля в іскристій росі, наче море з зеленими хвилями. Селянські жінки уникають берегів замерзлих річок і тягнуться до вогню. Сонце повернуло на південь, і холодна північ бліда, як вдовиця індуска, в якої вже нема на чолі червоного знака молодої. День набагато кращий від холоднечі нічних годин. Пішоходу приємніше, коли сонце в зеніті. Мирні люди люблять посидіти й побалакати на сонечку. Вода і тінява вже не приваблюють. Ночі стали довгими і здаються жахливими через надмірну стужу. Вже не вийдеш надвір неодягнений. Чарівна краса місяця залишила його і перейшла до сонця. І місяць, повитий туманом, нагадує дзеркало, запотіле від подиху людини. Ранкове сонце млисте й бліде, як місяць, згодом стає все яскравішим, і його золотисте сяйво виблискує на рослинних луках, вкритих рослинністю горах, полях і лісах. Воно забарвило золотом листя кущів та дерев. Спраглі слони не хочуть пити студенної води з річок та ставків. Крячки, лебеді та інші водяні птахи не йдуть у воду, а тримаються осторонь, наче солдати-боягузи, що ховаються в задніх лавах на полі битви. Журавлі невидимі на вкритих туманами росяних берегах, можна лише чути їх крики. В скупному промінні сонця вода навіть на гірських верховинах зробилась прохолодною і смачною. Пониклий від холоду лотос схилив голівку й губить ніжні пелюстки свою свіжу запасну красу. Напевне, і наш Бхарата пішов до сараю на ранкове купання. Його самовідданість заслуговує найвищої похвали. Він розуміє, що таке справедливість. Він правдивий. Він зумів приборкати свої пристрасті. Залишивши царство і зробившись аскетом, Бхарата здобув собі небесне блаженство. Але все ж таки він дозволив своїй матері обкрутити себе і цим зрадив батька. Вони обоє спричинили велике нещастя нашому царському дому. Ні, сказав цар Рама, не треба ганити ні Кайкеї, ні Бхарати, треба шанувати їх. Сталося те, що мало статися. Не може людина змінити вироку долі. Я завжди поважав та любив їх і з ніжністю згадую кожне слово Бхарати. Якщо боги захочуть, ми ще зустрінемося з нашим братом після того, як виконуємо свій подвиг.
Вони викупались у Годаварі, виконали належні обряди і повернулись до своєї хатини. Потім довго сиділи, розмовляючи про різні домашні справи. Тим часом одна ракшасі на ім'я Шурпанакха забрела в ці місця і втупилася жадібними очима в чудову красу Рами, милуючись його плечима, як у лева, лотосами очима, красивим вузлом його волосся, всією його міцною та стрункою постаттю. Він був гарний, як Кама, бог кохання. Це спокусило її і розпалило в ній пристрасне кохання до Рами. Але які не схожі були Рама та Шурпанакха. Його обличчя було прекрасне, її ж потворне. Його стан був стрункий, як у лева, а в неї випинався живіт, наче здоровий круглий горщок. У нього були великі та чарівні очі. У неї маленькі огидні. У нього волосся було чорне і м'яке, у неї жорстке та грубе. Його голос звучав ніжно, її голос різав вуха. Він був молодий, вона стара. Він був праведний та благочестивий, вона неправедна і розпусна. Шурпанакха, збуджена пристрастю, звернулася до Рами. «Хто ви, одягнені, мов подвижники? Як потрапили ви сюди, в країну Ракшас?» Рама відповів: «Я старший син царя Айодхі Дашаратхи. Це моя дружина Сіта, а то мій брат Лакшмана. Я тут у вигнанні за наказом мого батька, а вони живуть зі мною. Скажи мені тепер, хто ти така і чого прийшла сюди?» Вона відповіла: «Я Ракшасі. Звуть мене Шурпанакхою. Якщо ти чув ім'я Равани, царя Ланки, то знай, я його сестра. Крім нього, в мене є ще два брати – Кумбхакарна, що весь час спить, і праведний Бібхішана, і ще двоє братів – Кхара та Душана, які живуть в цьому лісі. Я, як хочу, набираю будь-якого зовнішнього вигляду і блукаю собі тут. Мене спокусила твоя врода. Ти збудив у мені пристрасть. Жінка, що стоїть коло тебе, дуже потворна. Вона не гідна бути тобі за дружину. І я зжеру її та твого брата і стану тобі за жінку. А ти зробишся моїм чоловіком, і ми собі вільно будемо насолоджуватися подружнім життям у цих прекрасних місцях. Рама був надзвичайно здивований, почувши таке від Ракшасі, і вирішив трохи поглузувати з неї. Він сказав, посміхаючись: «Шурпанакхо, я вже одружений. Жінка моя жива і дуже любить мене. Дати їй таку суперницю, як ти, значить накликати нещастя. Зроби ось так. Брат мій Лакшмана ще не одружений, і ти могла б вийти за нього заміж, і в тебе не було б суперниці». Тоді Шурпанакха звернула увагу на Лакшману, що був не менш вродливий, ніж старший брат. Вона сказала йому: «Я гідна стати тобі за дружину. Ми будемо з тобою щасливими, живучи в цьому лісі». Лакшмана теж почав жартувати. «Я молодший брат Рами, отче його служник.
Невже ти хочеш зробитися невільницею, одружившись зі мною? Далеко краще буде, коли Рама залишить свою потворну жінку і візьме тебе замість неї. Шурпанакха вважала, що вони говорять серйозно, і знов звернулась до Рами. Ти справді ображаєш мене, ходячи за цією огидною жінкою. Я не стерплю другої дружини, і тому я з'їм її, і ми будемо щасливі з тобою. І з цими словами Шурпанакха кинулась до Сіти, але Рама стримав її і сказав: Лакшмано, ці дурні не розуміють жартів, тому нема чого жартувати з ними. Звернутися з жартівливим словом до такої дикунки все одно, що викликати небезпеку. Ланеока Сіта налякана, і Ракшасі треба покарати. Спотвор її обличчя і залиш її. Лакшмана, підкоряючись словам старшого брата, схопив Шурпанакху і відрізав їй ніс і вуха. Стікаючи кров'ю і голосно riдаючи, Ракшасі побігла до свого брата Кхари, і він сидів у товаристві своїх друзів. Коли вона з'явилась перед ним у такому жахливому вигляді, брат запитав, хто її спотворив, і вона розповіла йому про Раму й Лакшману. Багровий від гніву Кхара звернувся до чотирнадцяти воїнів Ракшас з таким наказом. Мужні воїни, ідіть з Шурпанакхою і вбийте тих, на кого вона вкаже, і дайте їй напитись їх крові. Відразу ж чотирнадцять воїнів Ракшас побігло з Шурпанакхою до пустині Рами в Панчаваті. Помітивши їх, Рама зрозумів грізну небезпеку і попросив Лакшману забрати Сіту в хатину і чекати там. А сам взяв лук та стріли й перебив усіх чотирнадцять ракшас так, що вони навіть не встигли й напасти на нього. Побачивши це, Шурпанакха знов побігла до Кхари зі скаргою. Кхаро, Рама й Лакшмана дуже відважні, а ти тільки вихваляєшся своєю мужністю. Ти нічого не здатний зробити. Вирушай краще проти них сам на чолі всього свого вояцтва. Роздратований такими словами, Кхара вибрав найхоробріших воїнів, всього чотирнадцять тисяч, і пішов на Раму. Поставивши Душану на чолі війська, Рама заздалегідь відіслав Сіту з Лакшманою в гори й наготував свою смертоносну зброю, щоб зустріти ворога. Коли військо Кхари наблизилося, розпочався страшний бій, в якому брали участь з одного боку Рама, з другого чотирнадцять тисяч війська під командуванням Душари. Рама сам здобув перемогу, повбивавши всіх, в тому числі Кхару, Душану та Трішіру. Милуючись цим подвигом, що перевершував людські можливості, боги та інші небожителі почали сипати на землю квіти. А святий Агастя з відлюдниками спустилися з гори, щоб поздоровити Раму з блискучою перемогою. Він сказав: Рамо, ти виконав завдання, ради якого доля привела тебе в ліс Дандака. Сіта й Лакшмана теж повернулись і вдивлялись на чудесний подвиг очима, сповненими захоплення та любові. Радісна Сіта обійняла Раму і подякувала Богу за те, що він захистив її чоловіка від небезпеки і дав йому перемогу над тисячами демонів.